Всім привіт, друзі! З вами я, Kavunas тридцять сім К, і сьогодні це нові пасхалки чотири точка два точка нуль один. І сьогодні я скажу, як получить два пістолети. Все легко.
Ми заспамились у такій карті. То же самі. І ми теж самі отакі колеса і бочки. І так, самолёт заспамило.
Отут вгорі. І ми влітаємо, і там пушка. Первая пушка. Коли ми зупиняємося і ми бачимо, що там торчить той же самий пістолетик. Зброя. І ми зараз там камеру зараз. Ну, де він? Ось він. Так. Ну, коротше, ну. Зараз по побачимо. Так, що то лагає так. Зараз камеру. Ось, ось пушка. І ми забираємо. Отак от наступать. За, отак н- трогать, стрілять там. І все таке просте. Следующая пасхалка. Следующая пасхалка — це другий пістолет. Там второй пістолетом знаходиться, ну, поліції. І зменшуємося розмір. І там столі там пістолетом. Зараз. Отак от. І ми. Так, кор... Ага. Опа. Ого, так. І там пістолет ми забираємо або стріляємо. Стріляємо. І ми зайдемо в магазин. Ось пушки. Два пушки там у нас. Там е, цей м- можна поміняти. Якийсь золотий, серебряний. Ну, і ще. Дальше там другий пістолет, там ось таким. Ну, прикольно виглядить. І следующая пасхалка — це получить скин, ну, A C P. Там скін знаходиться пасхалка на Town три F два. Ми зайдемо і ми пошукаємо. І це пасхалка можна отут, в то же саме місце я стою. Повторити, як, у, як я. Давайте заспамимо якийсь самоліт або друге. Ми їхаємо отуда. І там, там постройка, і можна і знаходиться отут або отут. Треба, ну, ходити там, ну, до верха. І треба забрати скін, мо- ну, A C P. Можна отак от. Я ускорю відео отак.
Все, ми забрали пасхалку на S C P, я покажу. Так, ми зайдемо в магазин, і там скін на S C P. Ось білий кв- квадратик вісімдесят вісім, ну, все розумію, вісімдесят шість, і там чорний. Зараз побачимо. І ось. Ого, ну виглядить стрьомно. Такий скін. Ага, розумію, такий скін, ну, стрьомний. Стрьомний. Следующ- Следующая пасхалка — це получить моба один, ну, черв'яка здорового. Ми заспавнимося у такій той же самій карті в началі. Так, давайте їхаємо по цей, по кругом. Я ускорю відео знову. І ми знайшли кістку. Якщо ви наступаєте, там тут нас нападає червь. Треба вбити або... Треба вбити монстра, або самі померти. А следующа пасхалка — це знову в тюрмі. І це там картинка, ну, із телеграма. Ось картинка його. Так. І це пасхалка знову. І це пасхалка на плеєра. Як він пішов із Ютуба чотири роки назад. І ось це пасхалка на плеєра. Плеєра там. Ну, чотири роки тому він ушов. І там додали пасхалку. Якщо ви отут зайдете, то там посадять тута. Якщо ми по- почитаємо надпис,
І це Мелвін.
він. І це пасхалка, надпис Мелвін. І він тут посадив в тюрму, Мелвін був в тюрмі, а потім разом там, ну, ну, плеєра, разом Мелвіна і плеєра. І це пасхалка на Мелвіна і плеєра. По того, що вони це забрали в банки, нічого немає, і вони пос... І Мелвіна посадили в тюрму, і він. І він уже утікав від цього тюрми, а ме... ну, плеєр решуткається. А ще пасхалка — це решотка, і появиться магазини. Або ні.
Якщо це робить решоткою, ну, не знаєте. І ми зайдемо в магазин, зайдемо в моб, і там великий черв. І ви получили отакий великий черв. Офігеть, такий великий. Ну все. З вами Kavunas тридцять сім К. Поставте вподобайку, пишіть в коментарі, щоб сподобалось оновлені. Ну все. Зайдите на телеграм-канал, ссылка в описі. І так коментар. І все. Всім пока-пока!